Мене звати Яна, мені 26 років. Шию джинсові сумки і продаю їх на Etsy на закордонний ринок. Чесно, я завжди з дитинства любила щось робити руками. Я пам'ятаю, от якесь таке ще саме раннє дитинство, то я щось, якісь картонні коробочки робила, якісь там підставочки для помад. Тобто я завжди любила щось створювати руками. Починала з маленьких речей, я пам'ятаю, що це були гаманці, щось таке, якісь картхолдери, матеріали. Просто якось в інтернеті знайшла, для мене це ніколи не було проблемою щось знайти, дізнатися, пошукати, і якось так це все, не знаю, почалось. Я пішла до хлопця, який вирішив відкрити свій бренд, і я, по суті, була його єдиним працівником. І я там здобула якби дуже багато досвіду, тому що я з нуля повністю все сама створювала і відповідала, по суті, за всі процеси створення виробу з нуля. І тому в якийсь <laughs> момент я вирішила, що я можу робити це сама. Така я була авантюристка, я не хочу ні на кого <laughs> працювати, але стартового капіталу в мене не було. Це було якесь таке доволі рішення незважене. Мені мама допомогла, вона купила мені машинку швейну. Без стартового капіталу доволі важко закупляти шкіру, це дорого. А мені дуже взагалі подобається щось робити концептуально. І я дуже любила джинс і любила ходити по секондах. І це для мене якесь таке стало дуже класне рішення, якась така знахідка. Просто купляти на секонді джинси і шити з них сумки. Якось це все прийшло до мене гармонійно. Був такий в мене період, що я, коли працювала на своїй цій останній роботі, то я з 8:30 там була робота до 5:00, а потім я ще йшла в майстерню і паралельно шила ці сумки. І було таке, що я до 9:00, до 10:00 вечора <laughs> працювала, бо я вже дуже хотіла, щоб це все, реалізувати, оцю свою ідею, щоб я могла заробляти на тому, що я <laughs> люблю. За місяць в мене було от в липні, це було 17 сумок. Це був якраз мій такий найуспішніший місяць. Для мене це такий процес доволі творчий, і мені важко, наприклад, я розумію, що якщо б, наприклад, це була людина, яка відноситься до цього просто як до шиття, вона б могла і більше, наприклад, цього нашивати, а я все-таки в цьому бачу такий прям творчий процес, я тут дуже вкладаюся. Максимально я можу зробити в день 3 заготовки і на другий день ці 3 заготовки дошити. Тобто це 3 сумки за 2 дня. Це максимум. Основний контингент на Etsy – це Америка, але в мене були і продажі в Японію, і от останнє це було в Австралію, і прям в кінець Австралії, тобто це практично <laughs> кінець світу. І, Німеччина була, якісь такі країни, але Японія і Австралія – це дуже таке цікаве для мене. От відгуки – це теж дуже приємно, тому що я відчуваю, що люди За кордоном вони набагато сильніше цінують якусь цю ручну роботу. І от таких маленьких майстрів вони прям дуже хочуть їх підтримувати. Взагалі, Etsy – це така платформа, яка дає от, власне, таким маленьким майстрам, які от починають це з нуля. Etsy дає дуже класний старт, більша аудиторія, тобто це весь світ, і люди там таке цінують, і вони, ну, тобто є замовлення, і це дає можливість вирости з чогось маленького дійсно. І навіть були випадки, що от такі, що малесенькі супербренди, вони ставали дійсно прям великими. У мене взагалі є ціль, звичайно, рости, розвиватися. Я хочу наймати працівників. Мені подобається, ну, не тільки шити, але і якимось таким займатися трошки бізнесом. <laughs> Тому, ну, щось там управляти, якісь ідеї. Тому я націлена на те, щоб це все розвивалось і росло.